У місті вшанували пам'ять відомого в Україні хормейстера, почесного громадянина Чернігова Любомира Боднарука. За доброю традицією, першого червня, у день народження маестро, в музичній школі номер один імені Вільконського пройшла хорова асамблея. У ній брали участь шкільні та студентські хорові колективи міста.
Настрій цього свята, він відповідає духу і взагалі світосприйняттю Любомира Мирославовича. Тобто ми не сумуємо, ми стверджуємо те, що все буде гаразд, те, що хорове мистецтво в Чернігові завдяки нашим зусиллям, завдяки зусиллям хормейстерів, музичного коледжу, воно буде, воно буде розквітати і справа його жива.
Ініціювали свято дитячої хорової музики учні та колеги Любомира Боднарука після його смерті. Цю ідею підтримала й родина. Щороку дружина та донька приїздять до Чернігова, щоб разом з мистецькою спільнотою вшанувати пам'ять хормейстера.
Я хоча впевнена, що він десь там зараз є і він бачить, бачить і щасливий від того, що діточки співають. І не просто співають, а співають в хорі. А це настільки важливо, тому що хор це, це особливе мистецтво. Я хочу, щоб наші діти, щоб наступного року наші діти, ваші діти співали вже під мирним небом України. Я щиро цього бажаю, і ми в це віримо.
Останні тридцять років свого життя уродженець Тернопільщини Любомир Боднарук віддав нашому місту. Тут він реалізувався як митець, втілив свою давню мрію, створив професійний камерний хор. За роки існування колектив філармонійного центру здобув заслужену славу в країні. З нагоди вшанування пам'яті свого творця хор записав та презентував один з улюблених творів Любомира Боднарука «Мій Господи, який ранок».